Я прожив цілих 100 днів у картопляному вимірі в Майнкрафт не хардкор, а все тому, що там буквально все нове, починаючи від незвичайних предметів і закінчуючи новим суперскладним босом. Там просто зносить дах. В цьому відео я постараюся вбити три боса, зробити full незер обладунки та full незер інструменти, включаючи навіть мотику, розвину свій острів та багато чого іншого. І це все незабаром, тому поїхали! Заспавнившись, я побачив плаваючу скриню, в якій був набір простого селянина. Але тут була якась дивна картопля. Залутавши скриню, я побачив незвичайну структуру. Це виявилась нова структура, а точніше телепорт у вимір картоплі. Тут була скриня, в якій був знову набір моєї бабусі. І перед тим як телепортуватися, я вирішив перевірити, що це за дивна картопля. <laughs> Єма, що зі мною? Тільки почав виживати, а вже до мене картопля розмовляє. Активую портал і телепортуюся. Стоп, а де це я? Щось не схоже на картопляний вимір. А, та це ж К'юден, україномовний ютубер, який знімає унікальний та якісний контент. Він буквально недавно повернувся на ютуб, а вже відзняв два відео з потрібною і просто цікавою інформацією. Також у травні вийде дуже прикольний і незвичайний відеопроект на його каналі. Думаю, це буде щось неймовірне. Не загуби К'юдена, посилання на його канал буде в мене в описі та коментарях під цим відео. О, а ось це вже картопляний вимір. Що це з куркою? Та, звісно, хатинки потріпало. Мій подив з кожною секундою зростав, але трішки окумарившись, я залутав скриню. Помітивши лабіринт, там вже хтось заблукав, тут якраз відбували зйомки, той, хто біжить лабіринтом, може, зараз знімають продовження. Залутавши бібліотеку, я вирішив покинути це поселення. І, походу, цей світ. Прикольно, ще черевики подарували. Повернувшись назад, я вирішив нарубати нове дерево. Скрафтивши дерев'яне кайло, відправляємося копати кругляк. Тільки одне питання: де він? Може це? Може це? Ні. Може. Може, потрібно було спочатку мізки вімкнути, тут же все з картоплі, треба мотикою, своєрідне кайло в цьому вимірі. Накопавши кругляку із залізом, скрафтив пічки і кинув смажитись картоплю, а залізо переплавлятися. День два, забрав смажену картоплю і перекусив. Опля, опля, смажена картопля. Тепер я точно знаю, все буде добре. Чим я займаюся? Хотів зробити картопляні обладунки, але чогось вони не скрафтились. Також я ще впав. Зрозумів принцип, як працюють чоботи. Забрав переплавлене залізо і скрафтив нагрудник, штани й меч, та відправився досліджувати картопляний світ. Гуляючи по виміру, я помітив дивну закинуту шахту, спустився до неї, побачив тутешніх мобів, а потім якось так сям, і я вже у звичайному світі. Ця скриня мене вже бісить, туди я вже більше не піду.
Йой, як тебе перекосило, корово, рідненька, ти вже більше страждати не будеш. На третій день вирішив скрафтити нову зброю, і це овочерізка. Або, напевно, краще сказати, моборізка. На вечір третього дня я знайшов затонулий корабель. В пустелі. Лут в скрині був, ну, як для затонулого корабля в пустелі, то нормально. На четвертий день помітив новий блок, який атакує рандомного моба. Це доволі цікавий блок. Але коли я поставив їх біля мобів, щось він не працював. А ні, працював. На мені. Ну, я з самого початку говорив, що це, ну, гімноблок. Шукаючи щось, де я міг поселитися, я знайшов песика. Тримай картоплі, в мене більше нічого немає. Далі, бігаючи по світу, набрів на село. Мені здається, чи якогось тіпа депортували з поселення. Ну, точно депортували. Ще від себе додав. Подружився з големом, він показав мені танець, але для мене прозвучало це як образа, тому я його вбив. Ще тут була пательня, вирішив посмажити картоплю, а тут таке. Я не став церемонитися, а пательню собі заберу. Забігши в чиюсь хату, вирішив спробувати ще раз. Щось не хоче, може дерева підкинути. Ще трошки поганьбившись, я все-таки зміг посмажити картоплю. Тепер все буде добре. На п'ятий день помітив хмаринку, яку вирішив добути. І... та ти що? Ні, ну це читерно. Це що? Мені це один жарт пригадався. Піки та чоні чи... Переночувавши біля пік, я відправився на шостий день шукати інше поселення, але знайшов щось інше. Швиденько накивав п'ятами і знайшов ще один затонулий корабель, знову в пустелі. Що це за генії в тих кораблях були? В скрині знаходилось два шаблона, цінна знахідка, але на даний момент не потрібна. Тому відправляємось далі і знаходимо ще одного горе-моряка. А потім знаходжу дуже цікаве поселення, там було купа незериту. Поселення було непогане, тому я взяв і тут поселився. Залутав усі скрині, зробив у кузні свій інтер'єр, позакривав жителів, щоб не померли від зомбі, і ліг спати. На сьомий день розрівняв територію навколо дому, зробив пікнічок і на вечір вирішив вже йти в пекло. Забийте мене палками вже, будь ласка. Ай, най буде. Я дивуюся, у мене такий останнім часом інтелект. На восьмий день я захотів діамантові речі, тому я відправляюся у звичайний світ, заспавнився у селі, тут нічого цікавого не було, і я почав копатися на мінус 59 висоту. Не докопавшись до місця призначення, знайшов картопляну шахту. Вау, сама безкорисна річ, яку я бачив. Коли я докопався до потрібної мені висоти, одразу знайшов діаманти, з них скрафтив діамантове кайло і почав гребсти діаманти лопатою.
І так на 10-й день я добув 46 діамантів. Вибравшись на поверхню, я повернувся у картоплю, але заспавнився не в себе вдома. Тут ще якийсь крутий тіп, ну явно не з мого села. Забігши в одну із церкв, я скрафтив фул діамантові речі і весь такий крутий попердолив додому. Але вже вдруге я знаходжу купа незериту і вирішив його добути для майбутніх незеритових речей. Щось задовбався добувати незерит, думаю, стака поки що вистачить. На 12-й день повернувся у село, кинув незерит піч, а доки незерит плавиться, я зніс портал. На вечір 12-го дня забрав переплавлені уламки і скрафтив незерит. Вже хотів зробити незер речі, але пригадав, що мені потрібен ковальський шаблон, який знаходиться в бастіоні, тому я і ліг спати. День 13. Захотів зачарити вже свої діамантові речі, а захотів зачарити їх за допомогою селян. Скрафтив два стола лучника і тут. Це я тебе хотів розводити як лоха. Виявляється, у цьому оновленні вони стали сильно розумними, але в іншу сторону. Що ж, прийдеться знову відправлятися у звичайний світ і вибити шкіру з корів. Назбиравши 54 шкіри, я відправляюся додому. Бляха, ну занесеш мене кудись, ось під кислий дощ потрапив. Під який кислий? Кислотний. На 17-й день прибув додому, посадив тростину і поки було нічого робити, взяв мапи скарбів, які знайшов у кораблях. Але глянувши, скільки блоків потрібно чапати, то недовго думаючи, кинув їх на розпал. Замість пошуків скарбів зайнявся розчисткою території від картоплі, а то мій ПК лагає від її кількості. На 18-й день трішки прибрав картоплю, також докрафтив недостаючі злитків незера. І вже вкотре повертаюся у звичайний світ, роблю незер-портал і відправляюся шукати бастіон. Заспавнившись прямо в фортеці, я вибив 9 палиць блейзів і тільки тоді пішов шукати бастіон. Бігаючи по пеклу, знайшов гаста, подумав, зараз хлопну його і піду далі. Ух, йоп! Будемо вважати, що у нас нічия. Походивши, я знайшов бастіон, але тут шаблона я не знайшов. Пішов у інший бастіон, там окрім самовбивць нічого не було. Пішов на цей раз вже в третій бастіон, знайшов фортецю, але не шаблон. Але вже в четвертому бастіоні я все-таки знайшов цей клятий ковальський шаблон. Повернувшись у звичайний світ, я почав копатися вниз за діамантами, щоб дублювати шаблон. Шукаючи діаманти, я помітив дивну картоплю, яку я взяв у інвентар, і вона почала мене дамажити. Викинув її в лаву, але вона якась безсмертна, тому я краще піду звідси. День 23. У мене в кишені було 62 діаманти, які я одразу використав, продублювавши одного ковальського шаблона. Вийшло у мене цілих 9 шаблонів, цього якраз вистачить. На залишок діамантів полагодив свої речі, а потім перетворив їх у незеритові речі.
І на 30-й день я був вже в незеритових речах, тільки б зачарити їх. Цікаво, скільки накопилось тростини. Поки що без зачарів побігаю. До речі, я вже забув про блейзові палички, з них же ж можна скрафтити нову і найкращу зброю в грі. І це якась картопляна булава. Давайте перевіримо її на курочці. Нормально. Зацінив. Незеритовий меч йде на пенсію. В затонулих кораблях я був знаходив шаблони, тому чому б їх і не об'єднати на свої обладунки. Ну що я можу сказати, красавець. Також вже забув про мною найдений незерит у кінці мого села. В майбутньому з цього незериту я хочу щось зробити. На 33-й день добув увесь незерит у своєму селі. Скажіть мені, як той йолоп міг втонути? Ну явно геній. А, ну все зрозуміло, він шукав скарби в порожнечі. Тільки як він сюди ще потрапив? Гуляючи по світу і добуваючи ще трішки незеру, я помітив якийсь дивний блок. Подумав, якась хрінь, але все-таки забрав додому. Кинув незерит плавитися, а сам знайшов в інвентарі якусь лозину. З неї можна зробити гак. А, ні, ну прикольно. Екстремально. Аж в штани наклав. День 35. Розбираюсь з блоком, який знайшов біля незериту. Коли я його зламав, зрозумів, що він руйнує блоки і їх викидає. Поставлю його в шахті. День 36. Скрафтив 10 незеритових блоків. Хочу вже вбивати боса, тому відправляємося в пекло, щоб у пігліна виторгувати багато стріл. Все золото було витрачено на незерит, тому прийдеться його також добути в пеклі. Назбиравши золото, почав торгуватися з піглінами. Залутавши два стаки стріл, я відправляюся додому. Вирішив перевірити бур. Гімно, а не бур. На 38-й день відправився до нового боса. А ось і він. Хлопці, тайм-аут, у мене їжа закінчується. Знісши половину хп босу, в мене закінчили стріли. Спочатку я захотів бити його ж фаерболами, але коли заспавнились брутальні пігліни, зрозумів, що це буде довго, тому я повернувся додому. Але ненадовго, забрав всі потрібні мені речі і пішов шукати нове місце проживання. Впавши в прірву і безпечно приземлившись, помітив, що в мене немає незеритових чобот. Мені було байдуже, але до тих пір, доки я не здох і не втратив значну кількість речей. З них практично всі незеритові інструменти і штани. Настрій був уже в дупі, але потім мене вже добила ще одна прірва, де я втратив діамантові чоботи. На 43-й день смуга невдачі на кінець закінчилась, і я знайшов файне місце для життя. Це був літаючий острів над прірвою. Поселився в самій найбільшій хатинки, ну а хто сумнівався, ніхто не сумнівався. На 44-й день вирішив прибрати острів від зайвого непотрібу. День 45 я прибрав острів і відправився у звичайний світ. Заспавнився у якомусь іншому селі. Я хотів відправитись у пекло, але так як мій портал в іншому селі, то прийдеться шукати лаву.
Спустився в печеру за лавою, а накопав купа діамантів. Я вражений. Але потім все-таки знайшов лаву і добув обсидіан. На 48-й день скрафтив діамантові речі до кінця і відправився в пекло знову шукати бастіон, щоб потім зробити незери речі. На цей раз я одразу знайшов ковальський шаблон. Вирішив скоротити шлях і зробив портал, але щось я її тільки посилив, так то на 7000 блоків. Але я не той, хто шукає легкі шляхи. А ось і мій порятунок. Ой. Сам себе перехитрив. Повернувшись додому, я полагодив свої обладунки, скрафтив стіл зачарувань і зачарив свої речі. І на 51-й день відправився добивати боса. Спочатку думав, все буде легко, але на 10-й фінальній фазі сталося це. О, холєра, скільки їх тут, як мені їх перебить, бляха! Але взявши меч у руки і переколотивши всіх мутантів, залишилось просто добити боса. Але він став карликом, швидким карликом. Це мені не стало перегородою, і я його спокійно знищив. Випав з нього самий цінний предмет в грі – це спавнер порталів. Прикольна штучка, але сенс мені з неї. Тепер ви скажете, ну вбив ти цього боса, а елітри хто тобі дасть? Фантоми. Так, з них випадають перетинки фантома, із яких можна скрафтити елітри. Читерно, але круто. День 52. Захотів уже зачарити свої речі, для цього летимо за деревом і з дошок і книг крафтимо книжні полиці. Вириваємо для стола зачарувань яму, прикрашаємо її і тепер можна чаритись. Але не зараз. Я хочу продублювати шаблон і зробити вже вдруге незеритові речі. Діаманти вирішив шукати, літаючи біля прірви і знаходити діаманти. Це давало свої плоди, і так за 3 дні я назбирав потрібну кількість діамантів. І на 56-й день я був знову в незеритових речах. Тепер я захотів зробити свій острів повністю з моху. Не знаю, де мох у мене взявся, але най буде. Кістяного борошна не вистачило, тому я відправився у пекло і добув кістяні блоки. На 59-й день я засадив повністю весь острів мохом. Крім цієї частини, буде третій сорт острова. День 60 вирішив перебудувати свою хатинку. Для цього відправляємось рубати картопляне дерево, додатково і кругляку добуду. І на 61-й день почав зносити будинок, а потім будувати його з нуля. День 64. Хата була збудована. Також в районі третього сорта вирішив побудувати готель. День 66. Готель був зведений. Тепер третій сорт став другим сортом. Піднялись. Гортавши крафти, я помітив новий механізм, і це був якийсь двигун. Крафтиться він легко, тільки от як зробити гарячу картоплю? Може, в лаву? О, так! Ой, ай, ой, ай, ай, бляха, ай, ой. На 68-й день двигун був скрафчений. Давайте щось побудуємо по типу плота і полетимо. Готово, тепер пуск.
One moment. Готово. Пуск. Серйозно? <laughs> Ми летимо. Не падаємо, летимо. Хоча на цьому дранті можна летіти, але не солідно, тому I'll be back. Я захотів зробити літаючий корабель, ну як у Губки Боба, навіть краще. Зрубавши вдосталь дерева, я почав будувати корабель. На 71-й день корабель був готовий. Тут перевозиться цінний товар, коно. З неї роблять тканину, а ви що подумали? Ну що ж, поїхали. Все працює. Є. Все працює. А мені цікаво. А. Хоч би проїхати, будь ласка. Та ну йо. А що буде, якщо активувати три двигуна? От, я зараз кишечник, походу, виплюну. А! Ну все, ось і ми і приїхали. Зараз дах знесе. А. Головне, що конопля ціла. Коротше, їдемо назад. Мені здається, що зараз ми рознесемо наш острів. Приїхали. Ну що ж, налітайте на коноплю. Повернувшись з круїза, я вирішив відправитись у звичайний світ, щоб зробити ферму заліза. На 76-й день ферма заліза зроблена, але простоявши цілий день, големи так і не заспавнились. Спочатку я подумав, що цей голем заважає, але далі ніхто так і не заспавнився, тому я на неї забив болт і пішов у інше село та побудував вже там ферму заліза. Але вже на цей раз ферма заліза працювала. Чому перша ферма заліза так і не запрацювала, я не знаю, можливо, клімат не той. Проафекашив так цілий день, глянув, скільки ферма принесла нам заліза, і пішов у пекло. А пішов у пекло заради того, щоб вибити блейзові палички і перлини Енду. Коли всі предмети були вибиті, захотів ще вибити три голови візер скелетів, щоб викликати і вбити візера. Господі та поможи! Перша голова, друга голова і на кінець третя голова. На 88-й день відправився шукати Стронгхолд. Коли око почало показувати вниз, я спустився за ним, знайшов портал, активував його і почалась лютейша битва. Ну як лютейша, декілька стріл, декілька ударів і дракон поліг. Коли дракон вмер від мого меча, за ним одразу ж відправився візер. Забрав яйце і телепортнувся на дальні острови шукати Енд-Сіті. Є така тема, залутав декілька скринь і саме головне другі елітри. В мене тепер є і запліснявілі, і нормальні. Повернувшись на 92-й день додому, я залишок часу просто афекашив на фермі заліза, щоб зробити повний маяк. День 100-й. Ферма заліза принесла 47 залізних блока. На повний маяк не вистачить, але на активування маяка вистачить. Зробив ось такий файний маяк і активував його. Ще я захотів зробити музей цінних предметів, але часу мені явно не вистачить, тому я зробив рамки і розставив їх на маяку і поставив туди цінні речі.
Ось такий вийшов музей. Можна ще так зробити. Ну, прекрасно. Підписуйтесь на К'юдена, а я пішов.